Доброго здоров'ячка. Ну що ж, сьогодні буде випуск про те, що ми з Анічкою поїдемо куди? В озеро?
На озера.
На озера, правильно говорити. І де воно знаходиться? Що це за озеро?
Справа на карті.
Справа десь. Ти справа. <laughs> Дивіться, я сьогодні якби не мав нікуди їхати, але поїду все-таки, бо тому що треба якось себе розвіяти. Чуєте, як я говорю, я прихворів, точніше, я захворів, потім вилікувався, потім знов захворів. Якісь проблеми в мене, коротше, з здоров'ям, не знаю. Як це так, що я захворів, потім вилікувався, потім знов захворів.
Та це нормально. Бо я остання захворіла, ти вже почав виліковуватись, потім від мене знов підхопив, та й все окей.
Я вчора себе почував максимально хреново, мене щось трусило, телімпало, якесь таке самопочуття було не дуже, горло боліло. Зараз теж, в принципі, горло болить, якийсь такий голос, і вічно щось приходиться глотати. Коротше, якесь таке самопочуття. Але я думаю, що ми зараз трошечки перекусимо, ми зараз їмо таку от гарненьку вівсяночку з шоколад'є. Вот. І Емілі також є, зараз я познімаю. Сьогодні файно проведемо час, поїдемо на озеро. Нагадую, що ми знаходимося в Канаді, провінція Альберта, місто Калгері.
Найбільше те, в яких можна купатись, бо є ще тут близько, в яких просто не можна купатись.
Ну воно чистеньке, це озеро.
Ну да.
Ми щось купили таке, що можна поплавати. Тому буде інтересно, я думаю. Ждіть. Бачите, голова помита. Вже другий день мию голову, тому що якась херня, дуже швидко вона якось. Коротше, треба постригтися, бо тому що те, що в мене на голові, це якийсь ужас. Емілі, а що ти їш? Що?
Забери ложечку з ротика і скажи татові, що ти їш? Тату, а що так тихенько? Пасту їш тихесенько?
Любиш арахісову пасту? Дуже?
Ще.
Хватить тобі, ти вже їла. О, вже обідала. Чого так швидко, а?
Ложка.
Ложка є, пасти нема. Це як?
Музика моя.
Трошечки дати?
Так.
Дуже трошечки. Ну добре.
Ну, зараз тобі мама дасть. Емі любить пасту?
Давай.
Музя. Мама.
Що, мама?
Боже, які в тебе гарні татушки, йо-моє.
Мама не хоче.
Мама.
Мама з'їсти має? Добре, дякую.
Боже, і в мами такі татушки, йо-моє, це тебе що?
Кусь.
Тиць, тиць, тиць і жух, жух, хто це тут у нас? Ну ж бо здогадайся, <laughs> гріблі, краблі, бамс.
Бай.
Корова, корова, що каже? Корова, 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 корова.
Му. Му.
Є два питання до тебе як спеціаліста. По-перше, чого так хочеться спати?
Бо ти хворий.
Друге питання. Чи є щось оце от якби поїв, начебто добре, чи буде щось на пляжі, чи щось ти приготувала когось?
Угу.
Буде якийсь бутербродик?
Взяла sausages, булки, огірок, Емілі там всякі різні взяла.
Буде все? Так що поїмо. Саме головне, трошечки роздуплимося, покупаємося, знаємо, чи яка там, ну, яка там водичка.
Угу.
По ідеї, да.
До речі, в таких місцях, типу там в Канаді пляжі, всяке таке, там зазвичай немає ніяких магазинчиків, оцих от фудтраків і так далі.
Нема.
Того треба завжди брати все з собою.
А чого нема?
Бо якби це було в Україні, то там було б більше місця під всякий хавчик і під різні якісь там, як на набережні, знаєш, атракціони, всяка ерунда.
Ну це одне з місць, де ми їдемо, я так розумію, де частники живуть. Типу люди там, де мають ці будинки.
Це просто звичайний, да, район.
А там, от там. Боже.
Ау, як ти мені кинула в ногу.
Емілі, та що ж ти така падаюча, а?
Сонечко. Нормально все добре? Ти хотіла нюхати?
Це мені? Ти що, хочеш нюхати чи що?
На, нюхай це, кришечку нюхай, бо тут дуже сильно пахне. Не, легше, легше.
На правах реклами, дивіться. В яких правах рекламах?
Це так само пахне.
Не на правах рекламах, це не реклама. Оцей гель для волосся дуже крутий. Це я вам кажу так, як воно є.
Оце ти мені кинула в ногу.
А пахне як? А ну понюхай.
Ти впала, котичок. Та й мені і так пахне, не треба. Добре пахне.
Коротше, дуже класно робить укладку. Що таке?
Хочеш закрити?
Закривай.
Закривай, котичок.
То закривай, що ти. Я хочу. Понюхай.
Та не треба їй це так нюхати, Саш.
Все, хватить. Дуже насичена, Емілі.
Кришечку нюхай, кришка теж пахне.
А що тебе таке на шиї? Емі.
Ту-ту.
Ти будеш качати цей лодку?
<laughs>
Так.
Ти готова? То давай йди.
Хочу.
Що ти стоїш? Куда? Ей! Ай-яй-яй! Куда? Стій! Стій! Зараз впаду! Стій, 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 стій! Ти куди? Емілі, та ж йди, куди ти йдеш? Ай, ай-яй-яй! Емілі, та ж... Ай! Ти йдеш чи не йдеш? Ти йдеш? Ай! Емілі, та ж йди, що ти робиш? Давай йди.
Добре, беремо це.
Беремо це. Так, дивіться, який ми купили насос. Точніше, насос в тебе, да, я знаю. А це отакий от човен. Ми вчора його надули, як тобі, нормально він?
Да.
Він дуже такий великий і, в принципі, я вже чекаю, щоб...
Не забудь його, вон він лежить.
А от він там валяється вже. Все, зараз будемо забирати.
Емілі, сідай на столику.
Коштує взагалі смішні гроші, здається, 23, 25 доларів десь так.
9.
29, да? Аня розумно пам'ятає, я не пам'ятаю вже. В принципі, по ідеї, має бути чітко. Будемо зараз тестувати. Ну що ж, ми вже зібралися, наш човен вже на місці. Будемо його зараз надувати. Портфельчик, трохи їди. Що ти взяла ще?
Взуття Емілі. Ну, в общем, вже покажу на пляжі. Ви готові?
Да.
А Емілі готова?
Да, і жарко.
Жарко, все. Це просто неймовірна духота. Аня, як ти це почуваєш зараз?
Хочеться до води.
До води хочеться. Зараз підемо трохи скупаємося. Емілі, ти як? Емілі грається з телефоном. В общем, не буду багато говорити. Зараз трохи піднімаю вам дороги. Дуже душно говорити. <coughs> Відкриваю трохи вікно, щоб якесь повітря зайшло.
Банан.
Кондиціонер лупашив на 21. Я вже по своєму досвіді знаю і вам рекомендую, ніколи не ставте 16-17. Потім виходите на вулицю, там 35 і звезда. Потім лічитеся, горло, насморки і так далі. О, це вже, знаєте, так вже на опиті це все перевіряю. Фух, що, погнали?
Угу.
Все, ми вирушаємо. Слава Богу, що бензин є, настрій є. Саме головне, а місце ми знайдемо.
Round and round. La la la. Now go juicy, ask for sweet.
Бу.
А?
А там.
Там Мозю? А язичком ззаду є Мозя?
Ззаду. Угу.
І ти його язичком облизуєш? Як?
Животик.
В животик морозиво йде потім. Ковтаєш, так? І морозиво в животику. Ням-ням. Як котик молочко.
Емілі, дай ручку. А от і сам пляж. Чуєш, так само, як вчора було приблизно людей. Муська. Йдеш? Ти на. Ти сюди. Ти є. Сісі?
Мама де?
Мама там на пляжі, диви, як красиво, бачиш? Ти бачиш, яке озеро красиве? І всі купаються.
Гарно.
А ти чиста?
Мама.
Ти чистенька?
Мама де?
Та ж вот вона, вот.
Емілі. Я тут, гей. Емілі. Добрий день. Вона взагалі на мене не дивиться.
Як тут душно. Я знаю, що в Україні зараз нереальна спека, більше 40 градусів. Тут, мабуть, десь так само. Моментами ще пожорстче, моментами ще полегше, але от іменно от зараз навіть дихати важко, говорити тим більше. І зараз я попробую накачати цей човен. Є в мене отака от штука. Купив, здається, що в Вінерсі. Ні, де я купив? В Walmart купив отаку штуку. Я не пам'ятаю, скільки вона стоїть, десь до 40, 30-40 доларів десь вона коштує. От. І зараз буде її докачувати. Вибачте за голос, ще раз кажу, в мене, походу, якась всяка діч оця от з Гадость в горлі, ця от така, знаєте, жовто-зелена. І через неї я часто вихаркую і не можу говорити. Вибачте, що я так відверто про це говорю. Кажу, як є, тому що не хочеться перезаписувати, а говір мій такий, що ніби я заглотую всі слова, які я говорю. Пробуємо качати. Ось так виглядає цей човен. В принципі, по якості нормальний. І за таку ціну може бути. Накачується він отут. Ну і низ треба накачати. Ось тут. Виглядає непогано, так як він коштує взагалі щось 25 баксів канадських. Нагадую, у нас один бакс канадський – це 30 гривень. Є такі ручки, є весла, я потім вам покажу, вони десь там. Там вже десь Аня купається з Емілі. Бачите, майже всі мають палатки, тому що сонце тут нереально спекотне. Вода не знаю яка, зараз попробуємо. Тут, до речі, є туалети, бо тому що без туалетів пляж. Така собі історія. Будемо зараз накачувати. Такий насосик, тут, в принципі, насадка така є. Зараз я попробую втикнути. Так. І шпендик такий. Ну, якось так. В принципі, я хотів його краще накачати, бачите, він так згинається, але я не хотів, щоб він зараз ще мене лоп. До речі, ця штука реально крута. З собою брати, поставив на зарядку на ніч. Отак вона працює. Отут, от, бачите, така от пемпочка. Тут вентиляція. Для підтримочки цього YouTube каналу я вас дуже сильно прошу підписатися на нього, тим самим ви підтримуєте україномовний контент. Дуже вдячний вам за те, що ви підписуєтесь, нас вже близько 800 людей. Дякую вам за це. Будемо знімати для вас ваші лайки, ваші коментарі. Вони неймовірно роблять велику для нас мотивацію знімати далі. Сьогодні у нас випуск з озера. Перевіримо, чи насправді тут воно таке холодне, як то люди нам говорять. І як взагалі відпочивають люди в Канаді. Я думаю, це буде цікаво людям, тим, які цікавляться Канадою, хочуть сюди переїхати або просто подивитися прикольне відео з Емілі і Санією. І з моєю жінкою Анією. Тому зараз вам познімаю, покажу, як воно є насправді. Стараюся максимально знімати так, щоб показати, як воно є на самом ділі, бо тому що дуже багато тут блогерів приукрашають. Я таким займатися не хочу, тому хочу з вами бути максимально щирий і відвертий. Що ти її намазуєш? Щоб не загоріло.
Щоб не згоріло.
Тобі подобається бананчик?
Смачний.
Боже, які в тебе гарні татуювання, це просто капець. І в мами які гарні, боже, боже. Дивись, Емілі, слухай. Я вже накачав це човен. Що, йдемо протестуємо чи що? Диви, який файний.
Аня сказала, що підкачати, бо тому що в неї опит є. Вона вже не перший раз.
Ми колись купили човен з Льошею, з братом.
О, розкажи.
Купили, надули, перекидали через забор на дачі, а у нас забор на дачі з такими шипами.
Так. Серйозно?
<laughs> Перекинули.
І що з ним?
Потім латки робили, це все, і ще на ньому плавали не знаю скільки років.
О. Ну то це ви якісь професіонали.
Але це був перший <laughs> день.
Це що, ви тільки перший день купили його і зразу, типу, накинули, це кинули на...
Да.
Що таке? Емілі, йдемо купатися. Чи йдемо в човен? Що ти кажеш?
Каже, я їм.
Зараз покажу їй татуху, Аня. Дивіться. О, зайчик.
Та
Зайчик, пострибайчик.
вона вже старенька.
Трохи стерлася?
Старенька, трохи розмилася.
Ого! Добре, ти мені дала, бляха-муха, того крему.
Бери, бери.
Я розтираю по всьому. Дивіться, який заєць пострибаєць. А це тебе щось вигоріло, да? Щось на сонці ти була? Щось ти мені розказувала була.
Ні, там колись була родинка.
А, родинка була. А ти її взяла і...
Я була мала і спала, і чухалась.
Цвірінь, цвірінь, горобчик.
Горобчик.
І полетів. Що, як ти кажеш? Поплили?
Сідай в човник.
Давай.
Як ти казала вчора, ванна. У воду треба.
У воду?
Розумничка.
Диви, яка вона розумна. Що, беремо човник на воду?
А, ці треба ще весла.
А, весла, точно, зараз ще весла я тобі організую.
Весело. Весело.
Так гарно говориш, Емілі, ти мене дуже радуєш кожен день.
Дивись, мама покаже. Подивись, Емілі, дивись. Бачиш, це сухенька травичка. Бачиш, це не страшно.
Не бійся.
Бачиш, тебе на ніжках сухенька трава? Того, що ти була на травичці ходила.
Бачиш?
Це не страшно, це просто травичка.
Емілі, а ну покажи, як ти будеш гребти. О, молодець, молодець, давай, давай, давай. Мучка, давай, давай, давай. Сонце ліпить капітально, мене тіло все горить, але все ж таки я зараз запущу цей човен в діло. Трохи для вас познімаю контенту. Жара зараз, я не знаю, ну, мабуть, точно є 35. Вже так добротно надутий. Будемо пробувати зараз його з собою брати. Ой. Що там є?
Кріль.
Кріль?
Якась креветочка, типу.
Де? Ого! Ти бачиш, Емілі? Прикол.
Хочеш в ручку?
Бери, не бій.
Постав тако долоньки. Постав тако, як мама тримає. Ось так.
Що вона потім виростає така велика і їдять?
Я не знаю, чи це воно.
Хто в курсах, напишіть, будь ласка, в комент, що воно таке є. Так виглядає, ніби це якась лічинка.
Травичку маєш?
Що, запускаємо?
На, хочеш потримати? Травичку тримає? Емілі тримає травичку.
Потрогай. Ой.
Воно не пече вообще, Емілі, не бійся.
Воно взагалі не пече, як кипяток.
Отут ні. Давай трохи.
Тут не гаряче. Зовсім. Тепле, тепле.
Ні-ні, давай, давай.
Воно не гаряче і не холодне.
Ой, класно.
Тримайся за татові ноги, а мама буде тут, з тобою.
Зі мною і з тобою.
Мама тут. Тримайся за татові ноги. Обережно, Лу.
Класно.
Обережно.
Я біля тебе.
Мама є. Мама є.
Прикол. <laughs> Вона усміхається. Мені все подобається. Дивись на неї. Подобається? Ми не будемо далеко запливати, не переживай, Емілі. Прикольно? Все таки вийшло, Аня, я такий радий зараз. Мене зразу всі хвороби, всі болячки проходять мимо.
Емілі, бери веслуй.
Емілі, ти що, пливеш? Гребеш? Емілі, ти гребеш? Диви, якийсь пропелер ззаді, бляха.
Я тут.
А ти можеш ногами, кстати, упасти, чуєш?
А я так і роблю. Тільки я спокійно. Помогти? Ой, давай.
От заплили, блін, йо-моє.
Фу, блін, Саш, тут таке.
Ужас. А, ой, зараз, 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 чекай, чекай, чекай.
Там фу водорослі.
Зараз звідси спливо, чекай. Чекай, я дивлюся обличчя, Емілі. В принципі, свої гроші воно виправдовує повністю, мені так здається. Цей човен. Ти щось клумиться, бляха, зараз перевернемося тут, йо-моє, Емілі. Чи Аня. Тримається мені, бляха, за ногу. Чепився. Явка.
Емілі каже, п'ятка.
Емілі, що це вона там робить? Вона там мішає.
Тобі сподобалось? О, emotional.
Але чуєш, треба. Боже, яка ти красива. Треба з цим скупатися трохи.
Мама теж хоче поплавати. Зараз мама дойде там.
Щоб ще нікого, блін, не зацепити. Ще хотіли багато чого познімати, вам показати, розказати, але вже, в принципі, для цього вже і сил немає. Тут дуже душно, дуже важко це все витримувати, коли ти ще плюс прихворів чуть-чуть. Коротше, нічого. Головне, що ми зняли це відео, головне, що воно вийшло. Дякую вам, що ви його подивилися. А я мені вже хочу спати. І взагалі знімати з дитиною, з жінкою це майже нереально. Я не знаю блогерів, які це все знімають легенько. Дуже важко. Зараз питаюся Вані, що вона думає на рахунок того, як сьогодні прийшов день. Бляха, чого воно таке тяжке все? Ці сумки.
Нам куди, направо чи наліво?
Походу наліво. Хочу втулитися. Блін, Емілі. Ти ж прибавляєш мені роботу, бляха-муха, своїми ж розкиданнями шапок. В нас кінчилася вода, в мене просто пересохло в горлі. Важко дихати, але взагалом ми класно провели час. Дякую за це Ані і Емілі.
Ага.
Як тобі?
Дуже спекотно. Вода?
Дуже спокійно.
Дати води? А?
Так, дивіться, Емілі хоче водички, Емілі хоче спати, Аня замучена хоче відпочити.
Липке? Зараз мама ручки повитирає.
Сідаємо в машину. Ще хотів показати вам будинки, але це буде, мабуть, в якихось інших відео. Тому чекайте. І обов'язково підписуйтеся на YouTube канал. Це дуже розвиває український контент. Моє бажання знімати. Надіюсь, вам було цікаво. Ще я думаю, що познімаю багато чого. Фу, блядь, я заїбався.